На мій погляд, освіта – це основне, що визначає майбутнє України. Більш визначає, ніж сьогоднішній стан економіки, більше визначає, ніж сьогоднішні, скажімо, підготовка до євро і багато, і багато іншого. Тому те, якою буде освіта сьогодні, залежить від цього те, якою буде Україна завтра, майбутнє України. І тому до закону про вищу освіту, який зараз пропонується, а власне був не один варіант закону, а було їх як мінімум два, один підготовлений депутатами, інший підготовлений міністерством і робочою групою, і вони багато в чому відрізняються. Тому громадське обговорення різних варіантів закону – це те, що слід вкрай нагально зробити сьогодні. Поширена корупція при оцінці знань випускників шкіл. Ну, маю сказати, що взагалі корупція у нас це загальна, але громадська думка її ще перебільшує. Скільки ми робили, громадська думка її перебільшує. Але як бачите, що все-таки при зовнішню оцінку вважають, що вона дуже і досить поширена 27%, а на вступних іспитів до ВНЗ 70%. Що це реально означає? Це реально означає, що якщо в наступному році будуть введені вступні іспити, то навіть якщо ми уявимо, що вони неймовірне, що вони будуть абсолютно чесні, абсолютно справедливі, то ті, чиї діти не пройшли, вони будуть абсолютно впевнені, що все було куплено і що все було нечесно. І це, звичайно, призведе до додаткових заворушень у суспільстві. Бо ми знаємо, що коли йдеться про дітей, то тут, власне, можливо все, що завгодно. Тобто цьому не повірять. От в чому проблема. І ще одна.
Зараз у нас в Верховній Раді є зареєстрований лише один законопроект Юрія Мірошниченка. Окрім того, знаю, що він був суттєво доопрацьований. При цьому є завдання президента до міністра освіти Табачника розробити якомога швидше інший законопроект про вищу освіту. І зараз така розробка триває. При цьому триває вона, на жаль, час від часу супроводжуючись громадськими протестами, в першу чергу студентськими, оскільки на демократизм при врахуванні норм розраховувати не доводиться. Як процитувати самого Табачника, студентські норми були враховані в жодній з статей. Ось. При цьому сміх сміхом, але, на жаль, враження, що громадськість чують, не складається.
Ви знаєте, на мою думку, це законопроект насамперед створений, я маю на увазі міністерський законопроект, для ректорів і для Міністерства освіти і науки. Але не для споживачів освітніх послуг. Інтереси споживачів освітніх послуг у цьому законопроекті не враховані, і я готовий це доводити із конкретними посиланнями на конкретну статтю. І я також отримав цей лист Юрія Романовича Мірошниченка, так його проглянув, з багатьма позиціями тут можна погодитись абсолютно.
Тепер щодо зовнішнього оцінювання. Ви знаєте, що за останні 4 роки дебатів навколо зовнішнього оцінювання було надзвичайно багато. Від абсолютного несприйняття у 2006 році до тієї картини, які показали дослідження Фонду демократичні ініціативи. А я ще хочу послатись на ті дослідження, які було в 2008 році, які показували і 70% підтримки ЗНО, і навіть 75%. Я завжди казав, давайте візьмемо середину, 50-60%. Жодна державна програма в Україні такої підтримки населення не мала. І дай Бог, щоб вона її мала. Починаючи з 2010 року на ЗНО, як на успішній програмі, поставлено крапку Міністерством освіти і науки. І я вам хочу навести, я вперше оприлюдню цю цифри, зараз наш Центр тестових технологій моніторингу якості освіти аналізує ці матеріали, отримає їх з областей. Я вам хочу показати, як у нас зросла до рекордної позначки кількість медалістів уже в 2011 році. Я першу цифру буду називати відсоток медалістів, це в 2008-2009 році, коли ви пам'ятаєте, ЗНО це була і випускні іспити в школах. І коли полетіло багато так званих липових медалістів. І буду називати другу цифру, це 2010-2011 рік, коли дуже мало випускників, але кількість медалістів. Так от, Севастополь місто. Це офіційні дані управління освіти і науки відповідної території. Це до того, що говорив пан Фоменко, наскільки вдало було рішення про середній бал атестату. І як це корелюється з тим, як люди відносяться до середнього балу атестату.